Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Актуальні питання, як прожити на мінімальні зарплати і пенсії за умов підвищення тарифів, чи допоможе у цьому субсидія, про це найчастіше пишуть українці на адресу уряду. Всі вони не залишаються без уваги Кабміну. На деякі з них відповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у черговому випуску передачі десять хвилин з прем'єр-міністром. Наразі до вашої уваги фрагмент цієї програми.
Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. На запитання, які надійшли мені через Facebook, на запитання, які надійшли через гарячу лінію. На ті запитання, які турбують кожного українця. Зрозуміло, що в десять хвилин неможливо дати відповіді на все. Але давайте принаймні спробуємо. Я вибирав не легкі, а складні запитання, які потребують негайної, чесної, відкритої відповіді. Тому пропоную перейти зразу як до питання, так і до відповіді. Декілька запитань з Фейсбука і спробую їх об'єднати в одне. Міша Щирба зі Львова дев'ятого вересня написав наступне запитання на Фейсбук. Шановний Арсеній Петрович, поясніть, будь ласка, пенсіонерам, де ваша обіцяна мінімальна пенсія тисяча сімдесят чотири гривни? Бо люди отримали за вересень дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І не вводіть людей в оману перед виборами, а відповідайте за свої слова. Практично аналогічне запитання від дописувача Аріна Аріна з Дніпропетровська, яке датовано сьомим вересням цього року. Подождите, а где изменения к бюджету? Вот так вы повысили соцстандарты. І декілька знаків запитань. А где індексація? І тому я хочу відповісти на питання як по бюджету, так і по індексації, так і по соціальним стандартам. І так, уряд прийняв рішення про підвищення всіх соціальних стандартів майже для дванадцяти з половиною мільйонів українських громадян і вісімдесяти різного роду соціальних виплат, зарплат, пенсій і інших соціальних виплат іде збільшення в середньому на тринадцять відсотків. Для висококваліфікованих працівників заробітня платня збільшиться навіть на вісімнадцять відсотків.
Уряд прийняв відповідне рішення і направив зміни до закону України про державний бюджет до Верховної Ради України. На наступному тижні в четвер парламент повинен проголосувати за п'ять законів. П'ять законів, які змінюють державний бюджет, які підвищують заробітну плату і пенсію так, як визначив Кабінет міністрів України, і які реструктуризовують і списують наші борги. Так як, нагадаю, нам вдалося списати близько чотирьох мільярдів доларів боргів, які ми винні нашим приватним кредиторам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати це питання. Нам вдалося реструктуризувати ці борги і відтермінувати виплату по сумі основного боргу ще на чотири роки. Таким чином, до парламента поданий відповідний пакет законів. Я сподіваюся, що весь парламент в одному єдиному пориві проголосує за позицію уряду щодо підняття пенсій, заробітних плат і вісімдесяти видів різного роду соціальних виплат, а також за списання і за реструктуризацію боргів перед іноземними кредиторами. Тепер щодо того, коли буде здійснена виплата. Якщо парламент проголосує в четвер, а він зобов'язаний проголосувати в четвер, то ми або окремою відомістю доплатимо до кінця поточного місяця додаткові суми для кожного пенсіонера, або при виплаті пенсії вже в жовтні місяці здійснюємо ще додаткову доплату як за вересень, так і за жовтень. Але для того, щоб отримати дозвіл на витрачання коштів, які вже уряд закумулював, парламент повинен проголосувати за ці закони, президент їх підпише, і ми невідкладно дійдемо до кожного пенсіонера, до кожного вчителя, лікаря, працівника освіти, працівника бюджетної сфери, до кожної мами багатодітної, до кожного громадянина країни, який отримає в середньому від тринадцяти до вісімнадцяти відсотків доплати до своїх пенсій, зарплат і соціальних стандартів. Гроші уже накопичені урядом на рахунках в державному казначействі.
На черговому засіданні тридцять шостої сесії Хустської районної ради депутатами розглядались питання внесення змін до бюджету, ремонту доріг, програми розробки природних ресурсів краю, соціального обслуговування громадян, енергозбереження у освітніх закладах та інші. Детальніше про важливі для району програми розповідає наш відеоматеріал.
Перед початком розгляду питань порядку денного головуючим були зачитані депутатські звернення та запити на звернення районної ради. Переважно всі вони стосувалися ремонтних робіт доріг району. Слід зауважити, що відповіді на запити райради обумовлені незадовільним фінансуванням ремонтних робіт. Інформація була взята до уваги депутатами. Після цього народні обранці перейшли до розгляду питань порядку денного, де, зокрема, були програми узгодження бюджету, ремонту доріг, впровадження енергозберігаючих проєктів у освітніх закладах району, соціального обслуговування громадян, розробки родовищ природних ресурсів та програма Державного реєстру виборців. Дані програми були підтримані більшістю депутатів. Також на засіданні були заслухані звіт Хустського міжрайонного прокурора стосовно розкриття та запобіганню злочинів у Хустському районі. Інформація, яку представив міжрайонний прокурор, була взята до уваги. На цьому чергове засідання тридцять шостої сесії Хустської районної ради завершило свою роботу.
Закарпатські митники припинили незаконне вивезення дубових колод та піддонів з ялини. Так, нещодавно на митному посту Дяково був зупинений вантажний автомобіль з лісоматеріалами. Детальніше про ефективну роботу закарпатської митниці розповідає наш сюжет.
На Закарпатській митниці Державної фіскальної служби припинено незаконне вивезення дубових колод та піддонів з ялини. Вчергове працівниками Закарпатської митниці Державної фіскальної служби спільно з працівниками податкової міліції та управління ес бе у в Закарпатській області в рамках операції «Рубіж-дві тисячі п'ятнадцять» припинено дві спроби незаконного вивезення з України деревини. Так, один вантажний автомобіль з лісоматеріалами прибув на митний пост Дяково Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Вантаж колоди з дуба з невидаленою корою, техсировина діаметром сорок один шістдесят чотири сантиметри, довжиною дві цілих шість десятих – три цілих вісім десятих метра в кількості вісімнадцять цілих п'ятдесят одна сота метрів кубічних. Переміщувався по експортній електронній митній декларації, оформленій Львівською митницею Державної фіскальної служби. Згідно з митною декларацією, вартість вантажу становила понад сорок вісім тисяч гривень. Вантаж експортувався приватним підприємством із Львівщини на адресу румунської компанії. З метою недопущення можливих порушень митного законодавства було прийнято рішення про проведення поглибленого огляду вантажу з повним вивантаженням та із залученням експерта. Під час проведення митного огляду у напівпричепі виявлено невідповідність заявленого вантажу наявному. Встановлено, що транспортним засобом фактично переміщується вантаж під назвою колоди з дуба з невидаленою корою, пиловник діаметром сорок два шістдесят шість сантиметрів, довжиною дві цілих вісім десятих чотири цілих одна десята метра першого-третього сортів та загальним об'ємом дев'ятнадцять метрів кубічних. Вартість такого товару вісімдесят сім тисяч п'ятсот сорок гривень. Здійснюючи експортну операцію з партією лісопродукції, подавши до митного оформлення сертифікат, який був виданий на іншу партію лісопродукції, уповноважена особа до митного оформлення подала документи, що містять неправдиві відомості щодо найменування товарів, партії лісопродукції, якості, кількості, об'єму та вартості. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, а дубові колоди вилучено. Крім того, цього ж таки дня, але на митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби закарпатець намагався вивезти з України в митному режимі експорт пиломатеріали з ялини, обрізні заготовки для піддонів нестругані, загальним об'ємом тридцять шість цілих тридцять дві соті метрів кубічних, вагою брутто двадцять дві тисячі п'ятсот два кілограми, загальною вартістю понад дев'яносто дві тисячі гривень. Під час проведення митного контролю та митного огляду цього вантажу із залученням експерта-оцінювача у вантажному приміщенні напівпричепа виявлено невідповідність заявленого вантажу фактичному наявному. Кількість заготовок для піддонів не відповідала заявленим в товаросупровідних документах. Фактична кількість вантажу, що переміщувалась у вантажному приміщенні напівпричепу, складає тридцять одну тисячу чотириста шістдесят дві штуки або тридцять дев'ять цілих шістдесят шість сотих метрів кубічних, що на дві тисячі шістсот сімдесят вісім штук або на три цілих тридцять сім сотих метрів кубічних більше, ніж заявлено в товаросупровідних документах. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Вартість незаявлених пиломатеріалів складає дев'ять тисяч шістсот шістнадцять гривень, наразі їх вилучено.
Минулого тижня в Україні пройшла низка заходів по відзначенню Дня фізичного виховання. Не залишилася осторонь подібних акцій і Хустщина. Про те, які саме заходи пройшли до Дня фізичного виховання, які оздоровчі програми існують в районі та як наразі зі станом здоров'я молоді Хустщини, ми звернулися у відділ молоді та спорту Хустської районної державної адміністрації. Відповіді на ці питання у коментарі далі.
Було розроблено розпорядження голови районної адміністрації по проведенню районного спортивного свята Дня фізкультури і спорту, а також проведення у районі в загальноосвітніх школах, значить, Олімпійського року, Олімпійського тижня. В рамках Олімпійського тижня пройшли і масові заходи по проведенню Дню фізичної культури і спорту.
Значить, зроблено оргкомітет по проведенню, проведена нарада із керівниками фізичних, фізичних організацій, фізкультурних організацій. Значить, було представлено по підсумках виступів за дві тисячі п'ятнадцятий рік кращих спортсменів, тренерів спортивного активу. Значить, ці людей ми, згідно колегії відділу молоді спорту, подані були, значить, на, на нагороди грамотами районної адміністрації, районної ради, відділу освіти, відділу молоді і спорту, кращих спортсменів, тренерів. Можна сказати, що досить на цьому році представлені, значить, це команда юнацька дитячий дівчат футбол, який в цьому році ми зайняли друге місце у чемпіонаті області серед дітей дві тисячі перший і молодші. Також є три хлоп, три дівочки в збірні, п'ять дівчат збірної команди в області по, в складі по вікових групах. Досить хорошо займається цими дітьми і групою. Це Василь Михайлович Ізай, який готовить і зазначить старшим тренером району, а також робочим тренером збірної команди області. Зараз вони виїжджали в Калуш на виїзді на чемпіонат України і планується зараз виїзд ще вікові групи дві тисячі дев'яносто дев'ятий рік і, і молодші. Е, хорошо виступили важкоатлети, де зайняли чемпіони області і є призери України з важкої атлетики, значить, тренер, тренер і голова федерації Кемінь Михайло Дмитрий, майстер спорту, а також суддя національної категорії, який котується вже на рівні України. Досить хорошо виступили і боксери, які включені в склад збірної області, і, на, і призер українських змагань. Значить, тренер Ковчар Микола Золтанович, який тренує і досить успішно. Чесно сказати, я вам скажу, що за ці роки, десь років десять, значить, настільки рівень здоров'я дітей впав, що, до речі, дуже багато дітей, які мають звільнені від фізичної культури. Ну, це теж може бути, що це і екологія в цілому впливає на, на тих дітей. Ну і, звісно, якийсь спосіб життя, навіть не знаю. Ці комп'ютери, що сидять там, значить, діти є такі, що він, крім комп'ютера, не любить ні бігати, ні стрибати, нічого. Але заняття на, на вулиці, на воздусі, це потребує кожен, кожен день для дітей. І я рахую, що в школах треба все-таки ввести навіть третій урок фізичної культури для того, щоб більше дітей відтягнути від тих, від тих комп'ютерів і тому подобне. І я рахую, що все-таки прийде час, що в кожному селі буде якісь філіали з Дитячих спортивних шкіл, секцій. Бо без них зараз, без тренера, без нічого, значить, діти мусять займатися у секціях. До речі, час у нас є, ми розширили діапазон секцій у сільських, при сільських школах. Але на даний час для того потребується і спортивна база. Кроме, є такі, де є спортивні зали, є майданчики, там менш, менш більш і секції працюють. А там, де є в селах немає ні майданчика, лише одна площадка, а яка зимою вона не може працювати так, то трошки там, там, там трохи проблематичне питання. Ну, і такі, як спортивний майданчик з синтетичним покриттям, я рахую, що має бути в кожній школі. На даний час у нас в районі є п'ять спортивних майданчиків з синтетичним покриттям. І там, звісно, спорт прогресує, особливо Іза у нас зараз на даному на підйомі, Нижнє Селище, Драгово, Рокосово. От там, де є спортивні бази, менш більш, там є і трошки розвинутий спорт, і ми можемо цим може пишатися.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення.